Шановний народе вільної та могутньої країни, бажаю міцного здоров'я. Ми десантники легендарної двадцять п'ятої окремої Січеславської повітряно-десантної бригади. Просимо Сергія Шелудька, а також глядачів YouTube та Facebook каналу допомогти в зборі коштів та передачу нам резини на бойового нашого коня Л двісті, який виконує завдання на Покровському напрямку, який доставляє на передній край провізію та боєкомплект, також займається ротацією та евакуацією двохсотих та трьохсотих наших героїв. Тільки разом ми можемо здолати та зупинити ворога. Разом ми сила! Разом до перемоги! Слава нації! Смерть ворогам!
Друзі, ну що, вчора я там кипішував, бо терміново потрібно резину в двадцять п'яту бригаду грязову. І не тільки в двадцять п'яту, резина треба скрізь і завжди, але тут у хлопців реально пекельна така ситуація. На жаль, вже не можуть вони їздити на тій резині, яка в них була. Звернулися, подзвонив до Віталія, Віталік вже нам вислав ту резину. Резину ми вже сьогодні отримали, грязову, така, як їм потрібна на Л двісті. Але сьогодні прийшла звістка зранку, що машина підірвалася на міні. От, але дякуючи Богу, всі хлопці живі. Тепер ще потребуємо е, диски, О, тому що диски розлетілися, там кузовні роботи, трохи, можливо, хтось має якісь зв'язки по розборкам, там Л-ка в новому кузові, от, з капелькою такою, я не знаю, там рестайлінг, переходна модель. От, і потрібні сімнадцять диски, і там треба двоє дверей правих і е, задній кузов. Ну, трошки так вийшло. Але дякуючи Богу, що хлопці живі. Так що ми з вами, в принципі, як, йдемо на випередження. Можна було купити там деякі деталі на ремонти, але ми поки це все діло перенесли на цю резину, тому що планував їхати з неділі на понеділок, не знаю, чи вийде чи ні. Можливо, поїдемо з середи на четвер, тому що треба відправити отой е, кузов, е, прицеп хлопцям у Рембат двадцять п'яту, там всередині резина і також всю резину. Ну, але поки машинка на ремонті, не знаю, будемо ще, ще созванюватися з хлопцями. Е, щось писав мені Андрій, якщо буде можливість, наберіть. А також стоїть навара, яку повинні були забрати, також з Покровського напрямку, можливо, прийдеться відвести. Так що, друзі, резина на базі. Зараз лечу на Переяслав, лечу до е, Женька, треба головка на X-Trail. Ну, є теж свої сюрпризи, свої моменти, тому що свиновод завар якось трохи <laughs> важкувато. Ну, але в це вникаєш і по-іншому ніяк, тому що Без нашої підтримки хлопцям буде набагато важче. А хлопці віддають найцінніше — це своє життя заради нашого життя. Так що працюємо, об'єднуємося. Резинка, ну, доволі непогана, не дешева, але є, але вона, ну, так вийшло, що вже не так вона горить, як би потрібно було. Ну, але думаю, що ми знайдемо диски, купимо ще диски. Ну, а ремонти таке, там по запчастинам трохи поскупляли, за роботу хтось бере, хтось не бере, хтось почекає. Так що, друзяки, на Шкодіку полетів, <laughs> загрузив всередину, привіз, бо їхав по стяг, хлопці мені відправили стяг, а вже й прийшла резина. То загрузив, привіз, зараз лечу на Переяслав. Так що є в мене від Андрія і побратимів відеозвернення по резині. Ну, а там вже відео, що так вийшло зранку, що вчора просили, а сьогодні вже нема на що ставити. Так що працюємо далі. Ну і далі рухаємося. Також ще треба на евак забрати три машинки. Не знаю, як це правильно організувати, тому що просто не вистачає ресурсу, не вистачає навіть е, куди загнати, щоб їх ремонтувати. Так що працюємо далі. Все буде Україна. Печемо. Далі буде.
Ранку, а так хлопці з'їздили, виконали бойове завдання. Слава Богу, всі цілі. Ця машинка, що ми збирали на резину. На противопіхотні міни наїхала, мінус два колеса. Зараз запаски поставили. Знайшли. І хруща зловили. Така фігня. Сьогодні буду спрашувати техніка роти, що по неї думаємо, як будемо, коротше, її ремонтувати. І як насрочно треба буде резина, тому що ремонт займе часу, чи не потягнуло раму. Тому що якщо раму потягнуло, це треба буде і надовго ставити на стенд. Все робити. Да, таке то діла. І два диска, наверное, надо буде. Ну ладно, щось ми розберемося. Так що такі виїзда. І постійно, постійно гроші на ремонти потрібні. Із-за того, що часто машини з ладу виходять вже зі своїх коштів. На жаль, не витягуємо це все робити, тому просимо вас про допомогу. Дякую велике, що ви не відмовляєте. Разом до перемоги. Слава Україні!
Так що кажіть всім привіт уже, раз приїхали до Шелудь.
Привіт, звідки?
Корніїв.
Село Корніївка. Друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Героям слава.
Е, дякуючи їм, ми маємо можливість займатися домашнім господарством. От, і на даний момент будемо робити зділочку, да, Шелудько буде берегувати своїми шелудьківськими дворовими поросятами. От. Дорого, недорого, не знаю. Я навіть не знаю, які ціни зараз в регіоні, але була ситуація, коли ми розігрували двох дебелих поросят. Ну, на жаль, ви подзвонили потім слідуючі, а може вони вам тоді ще не треба були. Е, Серега виграв, і ну, людина сказала, мені поросята не потрібні. Але був договор. Я повинен був віддати гроші, шість тисяч гривень. Тобто ми перерахували йому шість тисяч гривень, і я сказав, що буду продавати. Тобто подзвонив ще один Серега із Черкаської області, приїхав, забрав у нас двоє великих поросят, але я говорив, можливо, комусь далеко везти і хтось не хоче великих, то я можу дати троє маленьких. Хоча я не планував їх продавати. Ну, у нас є такі підписчики, які це все діло контролюють, кажуть, так, братан, ти ж там хотів продавати. Так що давай шелудьківських дворових, але є одне но, доїхати до Шелудька не можна.
Та да.
Чого? Ви можете сказати, що до мене не можна доїхати?
А чого не можна? Ми
Ні, ну їхали, їхали, ви до мене дзвоните, а Шелудько просто некомпетентний.
Ну ви просто не зайняті постійно, ви по роботі все.
А це можна назвати роботою. Ми тільки що обсуждали цю тему поза кадром. Це батьки військовослужбовця, вони як ніхто знають цю всю ситуацію.
Це не робота, це ад.
От. Дядько ось здоровий, бачите, який, хочеться так сказати. От, знаєте,
Перший раз важко було доїхати, поки знайшов, а зараз уже ні.
це, да, як мені казав один чолов'яга, каже, от там знімаєш відоси, на мене кажуть, о, який здоровий бугай, я дома сидить, відіки знімає, а не воює. Ну, то вже тринадцяте питання, дядько від мене більший.
Ще більше була, так.
Да. А має такі самі проблеми, як у мене, ще й хужі. Так що не судіть по зовнішньому вигляду, судіть зовсім по іншим моментам. Так що процес пішов, Назар несе кабанчика чи дівочку, не знаю. Так що ви, ваша задача яка? Оцінити ситуацію. І по ціні, бо я скажу, бо забудуся, ми тоді договорились, дві тисячі гривень за поросятко. Пойдет?
Ножка, ножка. Ой.
Все?
Шкотильгає? Та наш подивіться, хоч що воно заважило. Я просто таких не продавав. І я тоді чого так змет...
Нічого, нічого.
Обождіть, скільки там вже ж вес, подивимося. Та ну нафіг. А мені вже наче таке і десять.
Ага.
Ні, ну просто він на вашому фоні виглядає як муравушка. Так що, друзі, перший кабанчик, я думаю, якщо двадцять кілограм, то наче то й нічого ціна, да?
Да, да.
О.
Закрила, ге. Я щоб не вистрибнуло.
Та це нормально, ми вчора машину робили десь з Серегою ключі в машині, машину закрили, кругом машини бігаємо, лазимо.
То що, зараз вистрибне і побіжить.
А хорошо, що було маленьке окно. І задні двері поблизу. Ще один кабанчик шелудьківський.
Ти вже комбікорм уже дав, да?
Більшеньке, навіть.
Ні, це якийсь такий він дракулет.
двадцять два, вісімсот.
А от бляха у вас який глаз алмаз. Ні, ну це ж для тих, для тих хейтерів, щоб не казали, що там Шелудько там собі.
Так я знаю, я в медицині. Я в медицині працювала.
Я сказав, середня арифметична, всіх дрищів залишаю собі, бо дуже люблю дрищів. От.
Конечно.
Якраз е, такі поросята під ваш багажник. Бо все нормально, зато не треба.
Так, оце ти дивися і поміг.
Я вчора гукаю, іди сюди.
Хороші поросятка.
Вона прибігла, що? Уже ку тебе він сказав, що завтра тебе прийме.
<laughs> А скільки ми з вами неділю, неділю не могли вже состикувати?
Чуєш, а як пере, переписку на Вайбері, я кажу, ось дивися, коли переписуємося вже неділю.
Ні, я просто.
Саме класно те, що ви пишете, бо дозвонитися до мене дуже важко. От, поменше. Ну, буде, якщо буде вісімнадцять, то, то двадцять два, то буде всіх однаково, а?
Да.
Ну, почти, почти дев'ятнадцять. Ну, я думаю, якраз середнє арифметичне, як колись ми брали у Василя в Круполі, загнали кучу більших, менших, о, крикливий. Так що комбікорм придачу Шелудько дав, Назару машину сховав, щоб не казали там, що там, як там. Да й в принципі, ніхто ж вас не заставляв до Шелудька їхати, правильно?
Да ну, вже давно ми таке думали, взяти поросятка.
От.
Дуже у вас гарні поросята.
Я, Серега, починав із Шелудька, Водолаги, Д Х Т. Ну, Д Х Т я не дуже дивлюся, а Стасяна я дивлюсь. І тебе я тебе постійно дивлюсь.
Ну, я вам нічого не скажу про Стасяна.
Да Валерка, ну,
Стасян — це мій лепший враг е, із блогерів, який хейтить мою родину, який обзивав моїх дітей циганами, попрошайками.
це за те, що ото співають дітки, чи що?
Друж... Да, за те, що мої діти... Ні, ну там є свої моменти, там ще і знач...
Його ж немає, він же нічого на благотворительності ніякої, я бачу, нема.
Е... Не хочу цю погану тематику. Ці люди довели мене були до інсульта до перед війною. Ну от і все. Але, да, але є життя, і кожен із нас такий, який є, е, є екран, і ми знімаємо відео.
Так, ви, ви забійте те, що хто каже.
Тож кожен із нас там блогер знімає свій контент. Ну от, і люди сприймають людину по контенту. Я, наприклад, учора зустрічався з Васильченком, із Володьки Бруса напарником, людиною з великої літери, і відкрито сказати, що Васильченко, агрофірма «Маяк», таких керівників, я не знаю, як він керівник, ну от з ним спілкуєшся, в нього немає, от там на екрані один, а тут а другий. Який там, такий тут. Прямий,
Проста людина.
Це цей високий такий.
амбіційний і, да, і просто багато людей не знають, що робиться поза кадром.
Понял, понял. Ну там же ж, Серега, я тебе переб'ю, там на фірмі.
Там все в ідеалі.
Ні?
Я теж дивлюсь його.
Так дивіться, фірма, робота, плюс допомагає Володьки Брусу із цими всіми ефірами.
Там. Да, да, да.
Я просто з ним вчора зустрівся, ну, На мене кажуть, ти втомлений, я не втомлений. А він постійно такий. Тому що ця людина двадцять чотири на сім в голові думає, тому що це велике підприємство. І от, бляха, ну, як, і ми з ним поговорили, у мене немає тут Васильченка в регіоні.
Там, да, ну там
Ну, але от про цих людей я можу сказати просто респект і повага. І Володька Брус — це один із тих блогерів, до якого я звертався підтримати Збройні Сили України. Результат сьогодні дуже великий. І останній ефір, коли вони копійку розіграли, там п'ятдесят, кажись, еф пі ві дронів. І це ці п'ятдесят еф пі ві дронів. От, кожна людина, яка задонатила, це ця копійка. От, вона буде знищувати ворога. Якщо в когось там ранок починається з кави, то в мене сьогодні, не хочу сказати, е, хорошо чи погано. От у мене е, вчора я е, написав, що пот-, казав, що потрібна резина для хлопців двадцять п'ятої бригади. От ми в двадцять п'яту бригаду щось так зараз там резина на Валдай, каже, ще на щось отжате, ми вже купили. Потім прицеп отей поїде там теж в двадцять п'яту бригаду.
болотно.
У двадцять п'ятій бригаді треба забрати од-, одну машинку на ремонт у зв'язістів. І ця ж резина грязова. Ну, думаю, по срочняку. У мене там гроші то були, але на ремонт. А ремонтів зараз просто капець. Вчора скрили X-Trail, в голові капут репнута. Все, от зараз буду їхати на Переяслав. В Т чотири топлива форсунки погнали. Навара розкидана, дякуючи класним майстрам, капіталка мотора знову. Я вже, кажу, запутався, скільки в мене цих машин, але резину, думаю, ну як, виставлю, ну, хоч щось вже буду просити. От. Вчора ми просили, сьогодні зранку вже скидає мені Андрій відео із цією машиною. Воно в мене є, я думаю, що його можна виставити. От. Вже ця машина вже потребує ще хоча б два диска, резину, і вже немає правих дверей, передніх, задніх, і кузов розірваний. Тому що вчора просила, а сьогодні вже вона розбита, тому що наїхала на е, протипіхотну міну. Але дякуючи Богу, всі хлопці живі. Тобі ж, ну тут така ситуація, хотілося якнайшвидше. Тобто ці гроші вже замовили, десь резина сьогодні йде, думаю, раз ми вже підтримаємо хлопців. От такі моменти. Саме важче не назбирати, не успіть. Е, бо бувають ті моменти, коли оте грьобане колесо, за нього, сука, машина застряла, і потім прилетіло. І такі випадки вже були. От, і ти розумієш, що от коли мене теж ми там перезули були машину у двісті сорок першу бригаду, а хлопці кажуть, бляха, нам би грязеву. І я розумію, що тут треба її купити. Ми купили грязеву, ту зняли, тепер на Pathfinder. Pathfinder зробили, роб-, робить розвал сходження, а там у рамі такі дирки і подрамник, аліарди. І ти просто вже димиш і не знаєш, як ці думки в кучу зібрати. От просто не знаєш, як зібрати. А хтось там ходить і каже, ну навіщо ж він же це робить? Ну навіщо я це роблю?
Знаєте,
Да не знаю, тому що мене так воспитали.
знаєте, що я вам хочу? Вибачте, що вас перебиваю. Ви дуже справу робите. Дуже хорошу справу. Хай вам Бог здоров'я дасть. Тому що таких людей дуже мало. Є люди, ну дуже мало. Дуже, ви дуже хорошу справу робите.
Бачите, як мій телефон на це дзвонить. І це ж знову по машині. Так що взятка при...
Це я вам, що ви добру справу на заправку якусь.
А, я понял, ну так завжди.
Нате, по- ходіть, да?
Спасибо вам велике.
Е, як учила мене бабуся колись в своє время, я не знаю, правильно чи ні, дякуємо вам.
Спасибо вам.
Е, дякую за те, що не опускаєте руки і продовжуєте тримати.
А що робити? Треба ж.
Бо багато людей говорять, та нащо тримати, ми ж не знаємо, що буде завтра. Ви спомніть повно
А ви їм такі сухі даєте, нічого не варено, нічого сухеньке.
тільки сухе. Ну, я так привик, а це вже ваше особисте, я думаю.
Ну,
Ні, так у нас теж сухі, але я думаю, може ви так щось підварите, що даєте.
Да.
я за чого Стасяна дивлюся, він мішанка, у його ж анулятора теж нема.
Це коли... Мішанку можна, а яка різниця? Я на це робив наголос.
А це я за чого й дивлюсь.
Спасибо вам велике.
У мене він просто є.
Хай вас Бог береже кругом. Де ви не проїдете?
Подякую. Хай ростуть.
Де?
Будуть якісь питання, телефонуйте. В той день, коли ви мені дзвонили по поросятам, я був у недрі, притягував машину на ремонт в Корніївку.
А ми бачили відео, ми відео бачили.
Сра... Сра... Да.
Ти цигана кричав.
Спасибо вам велике.
Да?
А цигана ти їхав, кричав, ось мій друг.
Ні, ну то ж він не циган, грузин.
А грузин, ба, грузин,
Грузин, то мій
До
циган,
друг, да, то мій друг.
побачення.
грузин.
Так що,
Спасибо вам велике.
А я ж постійно твої відео я передивляюся.
та в Корніївці мене чималенько є підписників, і толкові є люди, і дядя Коля Бобренко, і Андрій, вони мене підтримують, тому що я зараз позвернув, мені нема коли їздити, Андрій в мене як снабженець. Шукає, купляє, привозить, тягає, і йому великий респект.
Ну я підписаний вже дуже давно, годів п'ять-шість.
Просто, ну скільки я, скільки і ви. Ну якраз це буде шість років, двадцять дев'яте.
Десь так. Ну я вдома вже дванадцять років, Серега. А що ж треба робити, понімаєш? Оце, а пенсія в мене три тисячі. дві дев'ятсот вісімдесят.
От і як, зато для військовополоненого кацапського десять, да?
Ну да, да.
Да? Як ми, да?
Да.
Ваша дитина борони, бороне цю землю, да? Батько виживає на три тисячі гривень. Але ми виживемо.
Так хлопці дзвонять постійно, їдь сюди назад.
Нам би що, головне, щоб ця клята війна закінчилась.
Ми скоро.
Друзяки, що хочу сказати, не розслабляйтеся, бо зараз от таке, наче пауза стала. Всі там думали, що прийде Трамп, я в політику не лізу. Друзяки, Трамп Трампом, а нам треба підтримувати хлопців, бо тому що реально є печаль, біда. Тому що це дуже важка ситуація і не треба розраховувати, що хтось інший буде це діло робити.
Да, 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 да.
Маєте можливість, об'єднуйтеся в команди, довіряйте самі собі і підтримуйте тих, кого ви знаєте. Ну а ми вже будемо робити по можливості всіх, хто до нас звертається. На жаль, дев'яносто відсотків начебто закриваємо, але всі, все не можемо закрити. Так що я дякую всім за довіру, за підтримку. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і підписники з Корніївки. Хай ростуть. На зв'язку, кольчо пишіть.
Дякую, Сережа.
Так що всім пока.
Спасибо.